Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матуся не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені Колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу нашого земляка Майорка Івана Анатолійовича. Іван народився другого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Гайворон. Навчався в Гайворонській та Пархомівських загальноосвітніх школах. У дві тисячі шостому році закінчив Фастівський центр професійно-технічної освіти і здобув професію будівельного столяра-теслера. тридцятого червня дві тисячі двадцятого року закінчив Володарський професійний аграрний ліцей і здобув професію тракториста-машиніста. Все трудове життя працював різноробочим. шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Іван Майорко був призваний на військову службу під час мобілізації. третього вересня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області стрілець обслуги десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти, десантно-штурмового батальйону солдат Іван Анатолійович Майорко загинув. У скорботі залишилася мама героя Валентина Михайлівна, сестри Наталя, Катерина, Рая та брат Михайло. Дорогі рідні, від імені всієї Володарської громади прийміть щирі співчуття. Ми розділяємо ваш біль та у скорботі низько схиляємо голови. Вічна шана і слава воїну Івану Майорку. Герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошуємо начальника четвертого відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Євгена Валерійовича Бордунова.
Війна знову принесла велике горе в нашу громаду. Бачите, яке становище зараз на фронті. Війна триває, наші хлопці гинуть, але гинуть задля того, щоб була незалежність. Вони гинуть, щоб родини країна могла жити в мирі і незалежності. Хочу, щоб ці хлопці ніколи про них пам'ять не угасала, щоб вона жила в серцях, щоб справжній подвиг, який хлопці вершать зараз на лінії фронту, воно передавалося із поколінь в покоління, і ми дякували їм за це. Герої не вмирають. Слава Україні!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.